Він прийшов у парламент з event-сфери, потрапив у бюджетний комітет, а згодом у корупційний скандал. Миколу Задорожнього, мажоритарника із Сумщини по сто шістдесят другому округу, підозрюють у вимаганні хабаря у розмірі більше трьох мільйонів гривень. Попри це, депутат зберіг мандат та очолив нове міжфракційне об'єднання «Оборона і розвиток».
Політичну кар'єру Миколи Задорожнього можна десь так розділити на два етапи: до липня двадцять четвертого року і після липня двадцять четвертого року.
У липні він потрапив у корупційний скандал.
І цікаво, типу, яким чином він шантажував, якби, людину, яка, в якої він вимагав хабар.
Їх отуди на позицію відправити.
Як подібні кейси впливають загалом на довіру до парламенту?
Люди загалом не дуже <laughs> люблять народних депутатів.
А відкликати його не можна, навіщо він нам такий нужен?
У новому випуску проєкту «Обранці» ми аналізуємо шлях нардепа Миколи Задорожнього, його діяльність у парламенті та обставини корупційного скандалу. Пан Задорожній відмовився особисто взяти участь у нашому проєкті. Аргументував це тим, що поки не готовий до інтерв'ю. Тож його парламентську діяльність будемо розбирати разом із експертами.
Микола Задорожній – народний депутат України дев'ятого скликання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний як мажоритарник по сто шістдесят другому округу на Сумщині від партії «Слуга народу». Народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Новоюлівка Дніпропетровської області. Закінчив Криворізький державний педагогічний університет за фахом вчитель фізики та інформатики. До виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року працював менеджером зі збуту і постачання, займався викладацькою діяльністю. Був шоуменом, ведучим та організатором святкових заходів. Працював в івент-агенції джі бі Event by Квартал дев'яносто п'ять. Був учасником гумористичної групи «Брати Гагаріни», що виступала на телепроєкті «Бійцівський клуб». У парламенті увійшов до бюджетного комітету, очолював тимчасову слідчу комісію щодо зловживань у сфері фортифікації. У липні дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ оголосило йому підозру у вимаганні понад трьох мільйонів гривень хабаря за неперешкоджання тендеру на ремонт водогону в Охтирському районі. Після цього фракція «Слуги народу» у парламенті призупинила членство Задорожнього. Попри скандал, депутат зберіг мандат і у дві тисячі двадцять п'ятому році очолив міжфракційне об'єднання «Оборона і розвиток».
Микола Задорожній представляє сто шістдесят другий виборчий округ на Сумщині. На парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому він набрав тридцять вісім відсотків голосів. сто шістдесят другий округ охоплює міста Охтирка, Тростянець, селища Краснопілля і Велика Писарівка. Наші журналісти поспілкувалися з людьми на його окрузі, а саме у місті Охтирка. Наскільки добре вони знають нардепа, який представляє їхні інтереси у Верховній Раді, та що говорять про його роботу.
Я дуже багато до нього раз зверталася, він посмішкою обходився і нічого він не зробив.
Не знаю. З ним чай не пив.
Яке запитання ви б хотіли поставити нардепу?
Та якому ж? Там усі ж, вони ж неправильні, всі гребуть, кому війна, кому мать родная. Їх отуди на позицію відправить.
Не чув такого, нічого не зробив. По Київської он, як немає цих дорожок, так і немає до сих пор.
Війна йде, його жодного разу не бачили в місті Охтирки, жодного разу ніякої від нього помощі. Вообще, а відкликати його не можна, навіщо він нам такий нужен? На автоматі я хотіла підтримати Зеленського і за нього проголосували. Ну, зараз усе місто жаліє, лучше б ми проголосували за нашого місцевого.
Мені здається, що політичну кар'єру Миколи Задорожнього можна десь так розділити на два етапи: до липня двадцять четвертого року і після липня двадцять четвертого року. До липня двадцять четвертого року, а фактично до звинувачень і розслідувань, які оголошено було по відношенню до нього НАБУ, він себе позиціонував і, в принципі, проявляв як достатньо активний депутат, який працював десь в контексті тої політики, яка була вибудована політичною партією «Слуга народу». Фактично, знову ж таки, це командний гравець, який в більшості випадків голосував пакетом за велику кількість законопроєктів, який досить активно і чесно, віддано ходив на засідання Верховної Ради, працював активно в комітеті, зокрема, він працював в бюджетному комітеті. Після звинувачень його діяльність, ну, фактично, так можна сказати, зійшла на нівець.
Для Миколи Задорожнього це перший досвід у політиці. До виборів дві тисячі дев'ятнадцятого він був шоуменом і ведучим, організовував святкові заходи. Політологиня Андріана Костенко говорить, Задорожній з'явився саме тоді, коли партія «Слуга народу» була на хвилі популярності, а у суспільства був запит на нові обличчя у Верховній Раді.
Це не його рідний регіон, так, але в цілому Сумщина швидше за все є таким собі Біз, ну, є в фокусі бізнес-інтересів цього депутата. В окремих базах даних є інформація, що він, наприклад, є засновником агрофірми «Мрія», яка розташована в колишньому ну, населений пункт, зараз, здається, Миколаївка називається, так? І також є інформація про те, що його найближчі родичі також мають різні бізнес, різний, різний бізнес в, в Сумській області.
Це розповсюджена ситуація для мажоритарників, бо, на жаль, більшість, ну, загалом мажоритарні округа використовують для того, щоб з легшим шансом потрапити в парламент.
Це не дуже гарна історія. Це насправді про нівелювання ідеї мажоритарної системи. Бо завдання депутата-мажоритарника фактично це представляти конкретний округ в парламенті.
У Верховній Раді Задорожній увійшов до бюджетного комітету, де займався контролем за розподілом державних коштів. Окрім того, він очолював тимчасову слідчу комісію з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. Згідно з аналітикою руху «Чесно», Задорожній подав найбільше поправок до проєктів законів за дві тисячі дев'ятнадцятий рік серед мажоритарників Сумщини.
Наскільки взагалі він активно працював і працює на своєму окрузі?
Перший період були деякі зустрічі у нього з представниками територіальних громад, власне, з місцевим бізнесом, але системної роботи насправді немає. Я не бачила навіть в публічному просторі якийсь звіт, власне, депутата щодо роботи його на інтереси округу. Перші місяці повномасштабного вторгнення Охтирка, так, і регіон в цілому був окупований, частково оточений. Да? Актуальні питання пов'язані з розбудовою фортифікаційних споруд, захистом регіону, виділення на це ресурсів. Ну, я, власне, не бачила позицію депутата, як депутата-мажоритарника, який в Верховній Раді, користуючись, ну, наприклад, виступами, запитами, користуючись інш, іншими інструментами, він так ефективно відстоював інтереси, зокрема, округу на виділення ресурсів на зміцнення, зміцнення обороноздатності саме регіону. Хоча б винесення цих питань на публічне обговорення. Робота в бюджетному комітеті – це один з основ... це один з важливих комітетів Верховної Ради.
Та, тобто це той комітет, коли фактично депутат може впливати на розподіл фінансів, і в тому числі він може впливати на те, щоб виділялися певні фінанси на, зокрема, його округ. І це прямі обов'язки депутата-мажоритарника – думати про потреби конкретного округу.
Ми проаналізували, як Микола Задорожній працював у Верховній Раді. Реєстрація на засіданнях, голосування, авторство законів, виступи. Громадянська мережа «Опора» підготувала для нас таку інформацію. Це дані станом від початку скликання.
Микола Задорожній зареєструвався електронно сто сімдесят дев'ять разів, у дев'яноста трьох випадках був відсутній. За час каденції він зареєстрував сто двадцять п'ять законопроєктів, із яких сорок чотири були ухвалені. Найбільше його ініціатив стосувалося економічної політики, правових питань та галузевого розвитку. У Задорожнього чотирнадцять помічників, двоє з яких працюють на постійній основі. Депутат виступав із трибуни шістдесят разів. Загальна тривалість промов – тридцять п'ять хвилин сорок чотири секунди.
Він голосував про все, фактично, але професійно не заглиблюючись і не спеціалізуючись на певних питаннях.
Серед підтриманих нардепом законопроєктів є і спірні, говорить парламентський аналітик руху «Чесно» Віталій Мікула.
Була історія нещодавно про виділення шістсот мільйонів доларів на закупівлю російських реакторів у Болгарії для того, щоб добудувати Хмельницьку атомну електростанцію. І там доволі сумнівний загалом законопроєкт. По-перше, подібні законопроєкти вже не проходили голосування і були е, сумніви у громадськості, і е, навіть у народних депутатів вони про це говорили, що, типу, що цей законопроєкт е, має високі ризики і його не варто там ухвалювати зараз. Е, Треба там допрацювати, договорити, він типу не готовий і дуже багато ознак корупційних є. От, його все одно проголосували, і один з голосів, які дали йому можливість прийти, був Задорожній.
двадцятого березня дві тисячі двадцять першого року під Офісом президента відбулися протести, спричинені арештом громадського активіста Сергія Стерненка. Учасники акції лишили написи на фасаді, пошкодили двері. У відповідь парламентські депутати зареєстрували постанову, якою засудили дії протестувальників. Серед співавторів цього документа був і Микола Задорожній.
Було очевидно, чому такий настрій суспільства. Було очевидно, що треба змінювати правоохоронну систему, судову систему, і випадок зі Стерненком показав ці проблеми.
п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року прізвище Миколи Задорожнього з'явилося у матеріалах Національного антикорупційного бюро України. Нардепа від Сумщини підозрюють в отриманні хабаря розміром у три і чотири мільйона гривень. Ввечері того ж дня Миколу Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». Таку інформацію оприлюднили на Фейсбук-сторінці політичної партії. Окрім цього, нардепа відкликали з посади голови тимчасової слідчої комісії з використання бюджетних коштів на будівництво фортифікацій і виготовлення дронів. За версією слідства, у березні дві тисячі двадцять четвертого року нардеп Задорожній висловив прохання голові сільської ради на Сумщині надати неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону в Охтирському районі. Як з'ясували фахівці НАБУ і САП, гроші, які мав отримати нардеп, це десять відсотків від загальної суми укладеного контракту. А ще чотири відсотки призначались для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів. За інформацією НАБУ, до вчинення злочину нардеп залучив тимчасово виконуючого обов'язки заступника керівника Департаменту карного розшуку Національної поліції України, колишнього начальника управління стратегічних розслідувань у Сумській області. Він мав забезпечити передачу коштів від голови сільради до народного обранця через підпорядкованого йому працівника.
І цікаво, типу, яким чином він шантажував якби, людину, яка, в якої він вимагав хабар. А він казав, що він, він не буде, там, зокрема, з переліку відправляти депутатські звернення, там, щоб перевіряли цей тендер, перевіряли, типу, підрядників, типу, не буде заважати, з, заважати цьому, не відправляючи звернення. Що таке звернення? Це дуже цікаво, що це один з інструментів народного депутата, який він використовує для того, щоб працювати з виборцями. Задорожній, судячи з усього, він використовував, він зловживав цим правом і ну, використовував його для того, щоб, типу, пихати палки в колеса людям, яких він, можливо, шантажував, щоб вони йому дали хабар.
Угу.
І це така частково розповсюджена історія.
Народний депутат Микола Задорожній від Сумщини прокоментував отримання підозри.
Жодних коштів чи іншої неправомірної вигоди не отримував та не вимагав. Прагну об'єктивного розслідування та встановлення істини. Жодним чином не перешкоджаю досудовому розслідуванню. Задля деполітизації даного процесу попросив призупинити членство у фракції та партії.
сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід народному депутату України Миколі Задорожньому. Йому призначили заставу у три мільйона двадцять вісім тисяч гривень.
Я є найбільш зацікавленим. Заявляю, що я не створював і не буду створювати проблем розслідуванню. Для переховування немає підстав. Я допомагаю дружині, і зараз по Україні пересуватися проблематично.
Окремо стосовно суми застави. Хочу зазначити, що можу внести заставу лише кошти, які вказані в декларації. Інших коштів у мене немає. Можливість залучення коштів зі сторони, враховуючи мою посаду, можуть викликати негативні наслідки.
У квітні двадцять п'ятого року НАБУ і САП завершили слідство у справі народного депутата від Сумщини по сто шістдесят другому округу Миколи Задорожнього. Дії нардепа кваліфіковані за трьома статтями – це види співучасників, замах на кримінальне правопорушення та прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо провину чоловіка доведуть, максимальне покарання за такі дії передбачає позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Партія «Слуг народу» виключила його з, власне, з фракції. Так, фактично було публічне засудження цього прецеденту. Представниця партії виступала з тим, що, власне, вони будуть сприяти розслідуванню незалежному. Власне, такі заяви було, і це гарно, що, власне, партія не просто промовчала у випадку, коли е, така справа стала публічною, власне, розпочалося кримінальне провадження.
Є декілька сценаріїв розвитку подій. Він або отримує вирок і потрапить у в'язницю, чого не було ще жодного разу у народних депутатів, щонайменше з яких підозрювали в корупційних злочинах. Він може піти шляхом Трухіна і укласти угоду зі слідством і просто заплатити якісь там, ну, будь на що вони там, на що вони там домовляться, або він втече за кордон, як, як пан Одарченко. Йому винесуть вирок уже заочно. Там вже подивимося, як воно буде все виглядати і як воно буде розвиватися. Але, ну, і плюс, типу, справа може закрити через строки давності або через те, що недостатньо доказів.
Віталій Мікула додає, поки нардеп не має вироку, він вважається невинним і продовжує виконувати свої повноваження у парламенті як позафракційний депутат.
Той же самий Нестор Шуфрич, він навіть з СІЗО подав законопроєкт е, і з великим боєм. Тому, я думаю, Задорожнього проблеми з тим, щоб реалізовувати своє, е, своє право як народного депутата в законодавчій ініціативі і в інших там своїх реалізації своїх інструментів, у нього немає проблем з цим.
Під час повномасштабного вторгнення нардеп Микола Задорожній був фігурантом ще одного скандалу. Він приїхав на Сумщину у светрі з великим логотипом «Ві». Схожий знак наносили на російську техніку, яка вторглася в Україну, у тому числі на Сумщину, у дві тисячі двадцять другому році. А у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Задорожній очолив нове міжфракційне депутатське об'єднання під назвою «Оборона і розвиток». Про це повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко.
Ми проаналізували дані з НАЗК про майновий стан народного депутата від Сумщини Миколи Задорожнього. У декларації нардеп вказав себе власником квартири у Києві площею сорок два квадратні метри. Водночас вказана квартира фактичного проживання у Києві на більше ста семи метрів квадратних. Власник житла Сергій Єршов. Також дружина нардепа Тетяна Задорожня, власниця будинку площею дев'яносто два і десять метрів квадратних у селі Пархомівка Київської області. Тетяні Задорожній належать і дві земельні ділянки у Пархомівці. Микола Задорожній володіє автівкою Toyota Land Cruiser сто п'ятдесят Prado, рік випуску дві тисячі двадцять перший. Вартість на момент набуття права один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Тетяна Задорожня є власницею Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску. Її вартість склала вісімсот п'ять тисяч гривень. Нардеп задекларував сімсот двадцять три і вісім тисяч гривень заробітної плати. Також більше ста сорока шести тисяч гривень доходу він отримав за здачу майна в оренду. Крім цього, отримав дванадцять тисяч гривень страхових виплат. Тетяна Задорожня отримала шістдесят шість тисяч гривень соціальних виплат, у тому числі як виплати В П О. Готівкою жінка задекларувала п'ятнадцять тисяч доларів. Також нардеп вказав два мільйона шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень застави Вищому антикорупційному суду. Нардеп має кредит і повинен сплатити ще більше шестисот чотирнадцяти тисяч гривень. Ще винен один мільйон сто тисяч гривень позики і лізинг сумою один мільйон двісті двадцять шість тисяч гривень.
Як подібні кейси впливають загалом на довіру до парламенту?
Люди загалом не дуже <laughs> люблять народних депутатів. Якось склалося у нас таке враження, що всі вони корупціонери, крадії і так далі. То випадки, коли правоохоронці вручають підозри в корупційному злочині, то це тільки підсилює цю ідею і думку. І воно розповсюджується загалом на весь парламент. Якщо говорити про наслідки для самого нардепа, ну, якщо йому буде вирок, то він втратить мандат.
Він відмовився приходити до нас на інтерв'ю. Чи можна було б якось на інтерв'ю от правильніше з його боку прийти, пояснити взагалі, що відбулося?
Ця справа, яка відкрита НАБУ, вона на стадії розслідування. Так, ще, власне, дійсно немає певних висновків і не відбулися судові засідання. Ось, тому дуже було б непогано, якщо б депутат, як, проти якого відкриті, ну, дуже достатньо така гучна справа, дуже б непогано було, якби він пояснив виборцям, що відбувається, свою позицію дійсно висловив. Таке замовчування, воно навпаки буде шкодити. Ну, треба розуміти, що воно буде шкодити репутації, воно буде насправді е, певним чином А, ну, формувати такі ще більш, більшу недовіру. Але з іншого боку, можливо, людина зайняла таку позицію, щоб не нашкодити саме собі на етапі розслідування, тому що будь-які заяви, які а, сказані в публічному дискурсі, в медіа, так, вони можуть використовуватися е, слідчими.
Чи має Микола Задорожній шанси переобратися знову? Андріана Костенко відповідає.
Думаю, що низькі дуже шанси, особливо якщо говорити про підтримку з боку політичної партії «Слуга, «Слуга народу», ще й в контексті того, що ми будемо мати значні зміни в електоральному полі, в вподобаннях виборців, дуже зміниться у нас картинка в Верховній Раді щодо представництва політичних партій, політичних сил. З огляду на те, що і не вдалося йому так, знаєте, отримати певні, я б сказала, авторитет в, в окрузі. Можливо, це також не зовсім спрацює на, на результат позитивно.